Доброго дня, Біла Криниця, площадка Євротюк. Сьогодні 14 червня. Наша машина вертається з поїздки за кордон. Привезла комбайн, декілька пресів, обмотчик рулонних тюків, плівку, ворошилки, граблі. По комбайну приїхав Massey Ferguson 16. Доволі таки в гарному стані комбайн. Ось так він виглядає. Практично нова гума. Показую протектор на колесо. Інше колесо. Привезли довгоочікувану жатку на Dronningborg 3000. Вона знаходилася в Норвегії. Дуже важко було її забрати. Практично на самому верху Норвегії. І отак. Massey Ferguson, його жатка. В стані комбайн. Двигун, четвірка Перкінс. По прес-підбирачах Famarol і 332А John Deere має бути як новенький. І. Двоє граблів, двоє граблі і ворошилка, два в одному, і обмотчик на рулони Потінгер. Все, він знизу стоїть, причіпний. Дуже класна штука. Граблі Vicon, граблі Потінгер. Ось така наша поїздка. Як завжди, на нашій стоянці є дуже багато прес-підбирачів на круглі тюки, на квадратні, комбайнів.
Прес-підбирачі рулонні або Claas, або John Deere, або Welger. Зернозбиральні комбайни, косарки, розкидачі міндобрив. Ось так на сьогоднішній день виглядає наша стоянка. Косарка Krone, прес-підбирачі. Декілька рядів це все стоїть. Люди оприділяються з прес-підбирачем, якого вибрати на квадратні тюки. І цілий рядок зернозбиральних комбайнів. Дякую всім за увагу. Якщо вас щось зацікавило, телефонуйте, пишіть, коментуйте, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Дякую всім за увагу. Міцного здоров'я всім. 400-й Welger їде до військового. Дуже-дуже-дуже класний прес. Все провірено, протюковане. Прес, можна сказати, ідеальний.